В Україні 12. Це час новин. Мене звати Сергій Барбу і далі аналізуємо першу половину дня. Невідомі побили митрополита Кримського та Сімферопольського Климента. Священнослужитель і тепер військовослужбовець Збройних сил приїхав до Києва, щоб взяти участь у Кримській платформі. У поліції П'ятому каналу підтвердили факт побиття. На офіційній сторінці пишуть, що інформацію виявили під час моніторингу соціальних мереж. Напали на митрополита троє невідомих біля Михайлівського собору. Зараз з потерпілим спілкуються слідчі і з'ясовують усі обставини. Деталі оприлюднять згодом. Поліція затримала підозрюваного у побитті військового у Смілі на Черкащині. Чоловік ховався в готелі, але його знайшли і затримали спецпризначенці. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Слідство вимагає тримання під вартою. Чоловіку вже оголосили підозру в хуліганстві і вимаганні. Під час обшуку в його будинку поліція знайшла зброю і наркотики. Крім того, правоохоронці розпочали кримінальне провадження і службову перевірку про дії або можливу бездіяльність місцевих поліцейських. Керівника тамтешнього відділку усунули від виконання обов'язків. Нагадаю, ветеран сил спеціальних операцій Анатолій Гончаренко наприкінці серпня опублікував в соцмережі допис, розшукував автівку на іноземних номерах. За його словами, водій спричинив ДТП із батьками військового і нахамив їм. Згодом чоловіки зустрілися, але замість вибачення ветеран отримав кулаком по обличчю. Після цього його змусили вибачатись на камеру і навколішки чіпляти номерні знаки на автомобіль підозрюваного. Інцидент набув розголосу в мережі. Мешканці Сміли впізнали в нападнику Вадима Долотенка і вибачатись довелося вже йому.
Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, щоб вийшло.
Литва, Латвія і Чехія. Представники цих країн у Києві. На залізничному вокзалі зустріли президента Литви Гітанаса Науседу, прем'єр-міністерку Латвії Евіку Сіліню, а також голову Сенату Чехії Мілоша Вирстерча. Литовський президент зустрінеться з Володимиром Зеленським. Прем'єрка Латвії проведе зустріч з українськими посадовцями. Делегація Чехії прибула для участі в саміті Кримської платформи, яка відбудеться вже сьогодні. Двобій колишньої прокурорки і підсудного у Сполучених Штатах провели дебати кандидатів у президенти. Демократка Камала Гаріс та республіканець Дональд Трамп зустрілися на каналі ABC News. Напружені дебати розпочалися дружнім рукостисканням. Востаннє таке між кандидатами було ще 2016-го. Серед іншого говорили про Україну. Від Трампа виборці почули вже звичну мантру про дружбу з Путіним.
Tonight, two very different visions for our country.
Гарріс наголосила, якби Трамп став президентом, він відвернувся б від війни і припинив підтримку України.
One that is focused on the future, and the other that is At all. They've destroyed the fabric of
Вона нагадала, як зустрічалася з Володимиром Зеленським до повномасштабного вторгнення і передала йому розвідувальні дані про те, як Україна може захищатися. Якщо б Трамп був президентом, припустила Гарріс, Путін уже б сидів у Києві. Каже, що такі диктатори, як московський, з'їли б Трампа на обід. Натомість республіканець заперечив, що якби він був лідером США, Путін сидів у Москві. Фактично звинуватив Гарріс у початку цієї війни, укотре запевнив, що завершить її ще до інавгурації.
Я хочу, щоб війна припинилася. Я хочу врятувати життя марних людей, яких убивають мільйонами. Все набагато гірше, ніж ті фальшиві цифри, що ви маєте. Я вважаю, що в інтересах США закінчити цю війну, просто її завершити, укласти угоду. Ми маємо зупинити знищення життів.
Якби Дональд Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві. Порядок денний Путіна стосується не лише України. НАТО та Європа вдячні за те, що ви більше не президент. Ми зробили все, щоб зберегти здатність Зеленського та українців боротися за свою незалежність. Інакше Путін сидів би в Києві, дивлячись на решту Європи, починаючи з Польщі. І чому б вам не сказати чесно польським американцям, як швидко ви відмовились би від них заради прихильності диктатора, який з'їв би вас на обід?
З огляду на результати дебатів, Трамп був не надто переконливим. 67% зареєстрованих виборців вважають, що Гарріс виступила ліпше. Після завершення словесного двобою американська співачка Тейлор Свіфт написала, що підтримує на виборах Камалу Гарріс. Артистка опублікувала фото з котом і підписала «Бездітна котолюбка». Саме так кандидат у віце-президенти США від республіканців Джей Ді Венс називав жінок без дітей. Росіяни розпочали активні штурмові дії на Курщині. Як повідомляють аналітики проєкту Deep State, окупанти перенаправили броньовану техніку через річку Сейм і інші річки. Також помітили колони техніки з Коренєвого в напрямку Снагості. Ситуація на лівому фланзі нашого угруповання на Курщині дещо погіршилася, констатують аналітики. Понад 130 бойових зіткнень відбулося вздовж лінії фронту протягом минулої доби. Про це доповідає Генеральний штаб. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там наші воїни відбили 32 атаки поблизу Новоолександрівки, Воздвиженки, Іванівки, Новогродівки та Маринівки. Ще три десятки штурмів сили оборони стримали на Курахівському відтинку біля Георгіївки, Українська та Красногорівки. Окупанти намагаються безуспішно відбити наші підрозділи з займаних позицій на Херсонщині. Не мали загарбники успіху і на Запоріжжі поблизу Малих Щербаків. На Харківщині ворог 4 рази штурмував позиції наших воїнів поблизу Вовчанська і Глибокого. Минулої доби українські воїни завдали 10 ударів по районах зосередження особового складу і техніки ворога.
Росіяни атакували Україну шахедами та ракетами різних типів. Ворог вдарив балістичною ракетою «Іскандер-М» з Краснодарського краю. Дві зенітних керованих ракети С-300 летіли з тимчасово окупованої Донеччини і 6 протирадіолокаційних ракет Х-31Г з акваторії Чорного моря. 25 шахедів окупанти запустили з тимчасово окупованого Криму, а також Курська і Єйська. Як повідомляють повітряні сили, вдалося збити 20 ворожих шахедів, ще 5 дронів упали. Протиповітряна оборона працювала в Київській, Херсонській, Черкаській та Сумській областях, а ще на Дніпропетровщині та Полтавщині. Росіяни атакували лікарню на прикордонні на Чернігівщині. Поліція повідомила, що люди не постраждали. На світлині, що опублікували правоохоронці, видно будівлю з потрощеними вікнами. Росіяни вбили дві людини в Гірнику на Донеччині і одну поранили в Добропіллі. Про це повідомив голова військової адміністрації Вадим Філашкін. Окупанти завдали 4 авіаудари керованими авіабомбами по Торецькій громаді. Ворожі снаряди потрощили в області зо 3 десятки приватних будинків, багатоповерхівку, адміністративну будівлю, декілька підприємств і соціальний об'єкт. Росіяни накрили Нікополь артилерійським вогнем. Постраждав чоловік. У нього уламкові поранення. Як повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація, уночі зранку росіяни знову цілили артилерійськими снарядами по місту. Запустили також безпілотники. 9 будинків та об'єкти інфраструктури понівечив ворог минулої доби в Запорізькій області. Як повідомив очільник облвійськадміністрації Іван Федоров, росіяни 360 разів били по 8 населених пунктах. Мирні жителі не постраждали. Знайшли винного. Слідчі встановили, хто саме віддав наказ завдати ракетного удару по Охматдиту. Це командувач військово-повітряних сил Росії. Такі суворі атаки можливі і в майбутньому, попереджають у США, і таке підтверджують, Іран передав балістичні ракети Росії. Проти Тегерану запровадили нові санкції, а ще найближчими днями активно рекомендуватимуть, чи давати Києву дозвіл бити вглиб Росії далекобійним озброєнням. Продовжує Роман Середюк.
Хто віддав наказ бомбити дитячу лікарню? Прокурор Міжнародного суду в Києві. Коло зруйнованого Охматдиту його зустрів генпрокурор Костін. Він розповів, хто віддав наказ вдарити по дитячій лікарні. Ім'я не назвав, але вказав посаду. Це командувач російських повітряних сил. Йдеться про Сергія Кобилаша. Саме він наказав поцілити ракетою по лікарні. Тип ракети встановили. Це була Х-101.
Офіс Генерального прокурора спільно з слідчими Служби безпеки України встановили одного з причетних до організації та вчинення цього воєнного злочину.
That he jointly with the SBU officers have established one of those involved in committing
Це генерал-лейтенант Збройних сил РФ, колишній командувач дальньої авіації військово-повітряних сил повітряно-космічних сил Збройних сил РФ.
This is Lieutenant General of the Russian Federation, former commander of the aviation of the Air Forces, Air and Space Forces in the Armed Forces of the Russian Federation.
Нині він є командувачем військово-повітряними силами РФ і заступником головнокомандувача повітряно-космічних сил РФ.
Currently, he is the commander of Air Force of the Russian Federation and deputy.
Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Карім Хан прокоментував відмову Монголії арештувати Путіна, на арешт якого також є ордер. Каже, що це не вперше, у відомстві знають, як розглядати подібні випадки. Ще нічого не втрачено. Міжнародний кримінальний суд шукатиме шляхи притягнути Путіна до покарання.
Кожен лідер, кожен пілот, кожен солдат, кожна людина має вибір дотримуватися закону або ж доєднатися до списку ганебних людей, щодо яких видали ордери на арешт за злочини проти людяності або воєнні злочини. Відомо, що Путін відвідав Монголію. У Римському статуті є процедура розгляду таких випадків, коли держава не співпрацювала із судом. Це контролюють судді, і вони вхопилися за це. Проблеми, пов'язані з відмовою від співпраці, як правило, закінчуються зборами держав-учасниць, і тоді вони можуть прийняти низку різних рішень.
Але російських ударів може бути більше. Під час візиту до Лондону держсекретар США підтвердив передачу Росії іранських балістичних ракет.
Iran has supplied Russia with several hundred short-range ballistic missiles. The Wall Street near American and European follows stern warnings from the West not to supply the weapons to Moscow.
Каже, ймовірно, окупанти їх застосують найближчими тижнями. У відповідь США застосують санкції проти Тегерану.
The article said the transfers would be imposed if it supplied missiles to Russia.
Вони стосуватимуться державної компанії «Іран Ейр». Велика Британія, Німеччина та Франція також засудили постачання Іраном балістичних ракет Росії.
European officials told the publication that they are covered their American colleagues.
Цей акт є ескалацією як з боку Ірану, так і з боку Росії і становить пряму загрозу європейській безпеці, йдеться у спільній заяві.
Since the West newly warned Iran that additional sanctions individuals involved in arms transfers to Moscow, including transport companies.
Як наслідок, скасують двосторонню угоду про повітряне сполучення з Іраном, а також накладуть санкції на причетних до іранської програми балістичних ракет та їхньої передачі.
The new restrictions will also ban Iran Air, the Iranian national carrier, from
До того ж, Велика Британія запроваджує санкції проти повітряно-космічних сил Росії.
To wage his war of aggression on Ukraine, Putin is also relying increasingly on help from Iran and the PRK.
Щоб вести свою загарбницьку війну проти України, Путін все більше покладається на допомогу Ірану та КНДР.
In these instances, to get actual weapons, in clear violation of multiple UN Security Council resolutions.
Тегеран давно постачає смертоносні безпілотники. Він побудував завод дронів у Росії і навчає російський персонал ними користуватися.
Now, Iran has long supplied deadly drones.
Деякий час США попереджали про додаткову загрозу надання Іраном балістичних ракет Росії.
It's built a drone factory in Russia. It's trained Russian personnel on how to operate.
Ми попереджали Тегеран приватно і попереджаємо публічно, що такий крок означатиме драматичну ескалацію.
For some time, the United States has warned of an additional threat: the provision by Iran of ballistic missiles.
Девід Ламі підтвердив спільний візит з Блінкеном до Києва. Дипломати повинні прибути до України протягом тижня.
Сьогодні я можу підтвердити, що ми з Ентоні цього тижня поїдемо до Києва. Це перший подібний спільний візит більш ніж за десятиліття. Ми найближчі союзники, тому я радий, що подорожуватимемо разом, демонструючи нашу відданість Україні.
Також у п'ятницю відбудеться зустріч президента США Байдена з британським прем'єром Стармером. Вони обговорюватимуть дозвіл Україні бити західною зброєю по території РФ. У переговорах братиме участь й українська сторона. Роман Середюк, П'ятий канал.
Сполучені Штати запровадили санкції проти Ірану. Під обмеження потрапила державна авіакомпанія Iran Air. У такий спосіб Вашингтон карає Тегеран за передачу балістичних ракет Росії. Напередодні цю інформацію підтвердив державний секретар США Ентоні Блінкен.
Iran has supplied Russia with several hundred short-range ballistic missiles.
Велика Британія, Німеччина та Франція також засудили постачання Ірану балістичних ракет Росії.
The Wall Street near American and European follows stern warnings from the West not to supply the weapons to Moscow, the article says.
Як наслідок скасують двосторонню угоду про повітряне сполучення з Іраном, а також накладуть санкції на причетних до іранської програми балістичних ракет та їхньої передачі.
The transfers would be imposed if it supplied missiles to Russia. European officials told the publication that they are their American colleagues.
Ну і маємо вже інформацію підтверджено про те, що Ентоні Блінкен, а також міністр закордонних справ Британії прибули вже до Києва. Світлини вже опублікували. Їх зустріли на столичному залізничному вокзалі представники Міністерства закордонних справ, звісно, а також українського посольства в Британії і, відповідно, двох іноземних посольств у Києві. Спостерігаємо, очікуємо найближчими годинами також можливу прес-конференцію представників іноземних держав з українськими посадовцями. Блискавичний контрнаступ, який підняв український бойовий дух. 2 роки тому сили оборони вдарили по ворогу на Харківщині. Українські воїни гнали ворога і здіймали український прапор у кожному населеному пункті. Тоді вдалося визволити два стратегічно важливих міста області – синьо-жовтий стяг замайорів над Куп'янськом та Ізюмом. З військовими, які брали участь у визволенні Харківщини, спілкувалася Оксана Нечипоренко.
На початку вересня Збройні сили України розпочали контрнаступ на Харківщині. За тиждень українські військові звільнили майже всю територію області.
Які були відчуття? Класно, суперсько. Просто ти розумієш, що ти виконуєш свою роботу, ворог деморалізується і, скажімо так, країна гній теж деморалізується. Ну, відчуття просто, що ми прийшли не дарма, що у нас виходить, що ми сильні, потужні, міцні.
У вересні 22-го нацгвардієць на позивний «Ланжерон» брав участь у харківському контрнаступі.
Наші починали розбивати тили, ми це бачили, грубо кажучи, з власних позицій, і ми розуміли, що рано чи пізно щось буде.
Підрозділ бійця зачищав від ворога Ізюм. Військові після окупації побачили зруйноване місто, де не було комунікацій та 80% житла розбито.
У деяких побратимів, ну, сльози наворачувалися того, що, ну, просто немає тих багатоповерхівок, вони вщент зруйновані і, ну, скажімо так, сміття, війна, розруха, нічого гарного ми там не побачили.
Ізюм мав стратегічне значення в битві за Донбас. Від початку вторгнення за нього точилися жорстокі бої. Та при наближенні українських сил оборони росіяни фактично втекли з міста.
Те, що ми бачили, там було доволі сильно накопано довкола Ізюму. І нам було дивно, що чому вони, ну, не залишались
Пані Юліана Скурська постійно передивляється новини з Куп'янська. З рідної Ківшарівки, яка входить до міської громади, вона виїхала в жовтні 2022 року. На той час у селищі вже не було ані світла, ані води.
В тот период, если обстрелов не было,
У той період, якщо обстрілів не було протягом 40 хвилин, то це був такий великий строк, цілодобово, і вдень, і вночі, без перерв. Якщо не гради, то ще щось. Постійно стріляли, води не можна було збігати набрати на річку.
Куп'янськ для росіян був важливим логістичним центром. Відійшовши від міста, вони почали його руйнувати. Пані Юліана пригадує, до Харкова тікала з двома валізами та трьома онуками. Вона їх опікун.
досталось бабе.
Дісталося бабі онуків як горіхів, за ними прибирання крамниці, ну а як вже випрати і приготувати їсти їм можу.
Нині сім'я живе у невеличкій кімнаті одного з харківських гуртожитків. За 2 роки обжилися на новому місці.
Это соседи,
Це сусіди мої золоті, а це кухня, де ми готуємо. Все зручно, все дуже добре. Черги жодної на кухні, місця вистачає всім.
За цей час вдома Юліана була лише 2 рази. Їздила по документи та фотографії.
и снится.
І сниться, і хочу на цю Ківшарівку. Здається, що і ноги мої бігати почнуть, якщо я потраплю туди і буду знати, що не треба від обстрілів ховатися і можна жити так, як я хочу.
Спроби взяти Куп'янськ під свій контроль росіяни не припиняють і зараз. У місті щодня лунають вибухи. У Куп'янську продовжують роботу і правоохоронці. Після деокупації на території міста виявлено 9 катівень, де утримували 2 сотні цивільних. Уже повідомили про підозру понад 4 сотням колаборантів. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Вода у Києві якісна. У фахівців немає побоювань про погіршення її стану чи забруднення через власне катастрофу екологічну на річці Сейм та Десна. Про це на брифінгу заявив керівник столичного водоканалу Олег Лисюк. Також він повідомив, що, попри все, Київ готується до будь-якого розвитку подій. До кінця тижня місто отримає вугілля для очищення води, якщо виникне така потреба.
В районі водозабору вода дійсно гарної якості, ніяких побоювань немає. Ні пестицидів, ні перевищення, ні токсинів. З Міноборони підключались лабораторії. Ніяких інших речовин у воді немає.
Інших хімічних речовин. Ми чітко знаємо, де знаходиться ця пляма, як вона движеться і де вона зараз є. Було декілька комісій техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, які дали чіткі доручення всім учасникам даного штабу і даного процесу щодо проведення постійного контролю водоканалу, зміни технологічного режиму очистки води. Тому повністю вся наша система міста готова до будь-яких надзвичайних подій, які можуть виникнути, пов'язаних з погіршенням води.
У столиці попрощалися з радником голови Мінстратегпрому Ярославом Олійником та його дружиною. Подружжя розбилося в автотрощі, коли поверталися з відрядження. Чоловіку було 28 років, з яких 10 він провів на війні. Віталій Залевський продовжує.
Він був високою людиною не тільки по фізичним параметрам, але й духовно.
Таким згадують Ярослава Олійника його товариші. Радник голови Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості загинув разом із дружиною в автотрощі, коли вони поверталися з відрядження. Подружжя злетіло в кювет через дикого кабана, який вибіг на дорогу. Церемонію прощання провели у Михайлівському храмі. До команди міністерства Ярослав доєднався з лінії фронту. Мав великий військовий досвід. Ще у 18 хлопець став добровольцем і вже тоді управляв дронами. Серед військових мав позивний «Локі».
Хлопчина на свої роки віддав дуже багато часу війні і боротьбі з ворогом для незалежності України.
Від початку Великої війни брав участь у боях на Київщині та Чернігівщині, а також звільняв Куп'янськ на Харківщині.
Він був дуже сміливим і дуже ефективним фахівцем в тому, що він робив. І завжди було приємно з ним спілкуватись. Тому шкода, дуже шкода, що йдуть найкращі люди.
Ярослав міг годинами говорити з розробниками безпілотних систем. Він вірив, що дрони змінюють хід Великої війни і роботизовані системи поступово замінять людей на полі бою.
Це любов до своєї країни, абсолютна любов і бажання просто щось власне вкласти в цю перемогу. Це саме головне, те, що рухало, ну, тому що це такі речі, які всередині є у людей, їх неможливо там прочитати в книжці. Тобто, якщо у людини є така любов, то він іде до останнього завжди.
Ярослав точно знав, що треба нашому війську, кажуть його колеги по міністерству. Багато виробників безпілотних систем зверталися до чоловіка за допомогою. Про дрони мав говорити на зустрічах після відрядження. Дорога і стала фатальною.
Працювали над локалізацією необхідних компонентів для українських дронів, для того, щоб не залежати від іноземних ринків. Ярослав дуже багато цьому приділив уваги. Зокрема, з нашими одними з європейськими партнерами вони спільно створили дрон без жодного китайського компонента.
Він встиг багато чого зробити для нашої армії та мав ще велику кількість проєктів.
Він ніколи не робив нічого за гроші, за знайомством, за будь-чим, що було б нечесним. Для нього завжди було основою надати хлопцям, таким як він, найкращий інструмент.
Віталій Залевський та Орест Пона, 5 канал.
Встановити дані і знайти людину. Цим займається центр із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Заклад розпочав роботу у Кропивницькому. В його штаті понад 30 досвідчених криміналістів, слідчих, оперативників, психологів та кіберполіцейських. Як виходять на слід зниклих безвісти, цікавився Володимир Іванченко.
Алло, доброго дня. Так, це слідчі Центру зниклих безвісти з особливих обставин.
У Кропивницькому почав працювати центр із розшуку зниклих безвісти осіб. Ця установа єдина в області. Від початку роботи телефон тут не стихає. Приймають заяви від громадян, які під час війни втратили зв'язок зі своїми близькими.
Найчастіше звертаються до органів поліції це батьки, дружини, чоловіки дуже мало звертаються, та діти. Основне, що нам потрібно, це усі анкетні дані, номери телефонів, а також антропометричні дані особи, тобто її зріст, її тілобудова, а також татуювання, особливі прикмети, за якими ми можемо впізнати особу.
Центр займається пошуком зниклих безвісти за особливих обставин. Йдеться про військових, які служили на фронті та припинили виходити на зв'язок, а також цивільних, які загубилися на тимчасово окупованих територіях чи в гарячих точках через бойові дії. Завдання центру – встановити місце знаходження та повернути безвісти зниклих додому. На жаль, багато з тих, кого оголосили в розшук, перебувають у полоні окупантів або загинули, кажуть слідчі.
Був випадок, коли звернулася особа, а саме дружина безвісно зниклого бійця, який воював у Тошківці. Вона неодноразово здійснювала орієнтування в інтернеті, до неї зверталися особи, просили грошові кошти, вона їм також надавала ці грошові кошти, вони їй повідомили, що її чоловік знаходиться у полоні. Але через 1,5 роки було встановлено в процесі репатріації, що були передані рештки вказаного воїна, ми його встановили по ДНК зразкам.
Аналіз ДНК – один із найдієвіших методів, який використовують для пошуку людини. Він має 100% точність. Прямо в центрі фахівці беруть біологічні зразки у родичів зниклих безвісти осіб та передають на експертизу.
У нас є аплікатори, за допомогою яких ми відбираємо біологічні зразки, а саме букальний епітелій. Ми відбираємо по два зразки. Вони йдуть в пластмасовій колбі. Ми їх витягуємо, даємо людині, щоб людина могла помастити собі ротову порожнечу, тобто щоки з двох сторін і під язик.
Проби ДНК заносять до поліцейської бази. Вони знадобляться, якщо тіло загиблого неможливо впізнати візуально.
Коли в нас вже є, знайшли безвісті пропавші, мертві, Також відбирається в них будь-яка частина, де ми можемо знайти ДНК. Слідчі направляють їх на експертизу, також у них встановлюється ДНК-профіль, після чого робиться сумісність, і ми розуміємо, що ось це, наприклад, син там цієї людини.
За словами правоохоронців, на пошуки людини інколи достатньо доби, а декого не вдається знайти роками, оскільки доступ до районів, де відбуваються бойові дії, обмежений. Прискорити пошук зниклих безвісти можуть особисті речі людини, наприклад, зубна щітка, бритва для гоління чи одяг. На них можуть лишатися зразки біоматеріалу людини, тож ці дані теж вносять до бази. За даними поліції, від початку повномасштабної війни правоохоронці порушили на Кіровоградщині близько 2000 справ, пов'язаних зі зникненням людей за особливих обставин.
78 військовослужбовців розшуканих живими, ми говоримо за живих, і 20 осіб – це цивільні особи, розшукані також живими.
Центр підпорядковується обласному управлінню національної поліції. Його створили задля ефективнішої комунікації між правоохоронцями з різних регіонів держави.
Наразі завдяки роботі центра буде проводитись збір, аналіз інформації, отримання біологічного матеріалу родичів, інших речових доказів для подальшої ідентифікації та отримання належних результатів в рамках проведення розслідування кримінальних проваджень.
Центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, працює з понеділка по п'ятницю. Звернутися сюди по допомогу можна особисто або ж зателефонувавши за службовим номером чи на лінію 102. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
Поставимо крапку в цьому випуску. Наступне дивіться вже о 13:00.